Добрий день, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні у нас в студії голова громадської ради при Золочівській районній раді, громадський активіст, волонтер Мирослава Бабінська. Мирослава, скажіть, будь ласка, як голова громадської ради, які сподівання громадян до теперішньої влади і на місцях, і в Києві?
Добрий день. Я дуже дякую Золочів.нету за запрошення. І складно зараз говорити про те, які специфічні очікування, які можуть бути в громади, тому що більшість, не можу говорити за всіх 100%, але більшість живе одним. Люди хочуть миру, люди хочуть розуміння з боку тих, кого вони обирали, люди хочуть швидких змін. На жаль, всі розуміючи, що ці зміни швидкими не можуть бути. Очікування, звичайно, є, що влада почне робити те, що вона декларує.
А чи помітні зміни в напрямку покращення життя громадян отут на місцях?
Мені здається, ті зміни, які помітні, суто побутові зміни, це швидше зміни негативні, ніж позитивні, тому що народ страшенно зубожів. Це не залежить від влади на місцях, це не залежить десь від окремого, мабуть, якогось чиновника. Це залежить від того, що система то залишилася, і залишилося дуже багато людей з попередньої системи, які не те, що не готові, вони категорично проти того, щоб змінювати те, що їм дуже комфортне. І, власне, відчувається оте зубожіння людей, і дуже би не хотілося, щоб оте зубожіння матеріальне перетворювалося в зубожіння духовне. Тому що от чим тримається український народ зараз і чим тримався до сьогоднішнього дня, це силою духу, багатством духу. І я все-таки сподіваюся, що громада є мудра, народ є мудрий, і ці зміни, яких ми хочемо, вони настануть. Але мусимо бути реалістами. Змін швидких не буде. Ну, це не треба бути якимось великим політиком чи філософом, треба просто бути реалістом і все.
Ну, а зміни в боротьбі з корупцією?
Ну, зміни в боротьбі з корупцією в кожного з нас отут і отут. Тому що коли стоїть черга, і завжди знайдеться хтось, що полізе попри чергу, тому що йому треба швидше, він готовий буде комусь заплатити і так далі. Починається з дрібненького, з побутового, і воно як снігова лавина накочується, накочується і створюється отака величезна корупційна система. Тобто боротися з корупцією треба, починаючи з себе, тільки всього. От уявіть собі, ну кажуть зараз чиновник. Чиновник – це є дуже часто людина на низькій оплаті праці, і людина, яка, ну, залежна від дуже багатьох факторів, і він Ну, не є тим головним корупціонером. От. Але якщо, припустимо, людина, від якої щось залежить, не отримає ні від кого хабаря, значить, або вона піде з тої посади, тому що їй там буде нецікаво, або вона почне працювати так, як має працювати в нормальній цивілізованій країні.
Мирослава, ви доволі довго займаєтеся волонтерською роботою. І що зроблено волонтерами Золочева за цей період?
Волонтерами Золочева робиться те, що може Золочів зробити. Не можу сказати за всіх волонтерів, але ті люди, які щось роблять для армії чи для окремих навіть бійців, ми координуємо наші дії, ми намагаємося одні з одними зв'язуватися і допомагати там в відправці якогось вантажу, у відправці якогось мобілізованого чи конкретно якомусь підрозділу потрібна допомога. Не можу сказати, що це багато, тому що в межах всієї України, в межах тих волонтерських рухів, які вже от можуть постачати якусь дорогу оптику, якісь потужні механізми для фронту. Звичайно, Золочів є маленький. І ті наші ресурси, вони порівняно є невеликі. Але якщо взяти навіть окрему родину, яка відправляє свого там батька, чоловіка, сина на війну, і для неї 10 тисяч гривень необхідних для того, щоб цю людину принаймні забезпечити захистом, одягнути і дати щось на дорогу, це і дуже велика сума. І от якщо ми змогли там кільком десяткам тих бійців наших золочів'ян допомогти, я вважаю, що це є той мінімум, який ми могли дати. Тому що людина там важить життям і здоров'ям, а ми тут, кожний щось відщипнув від себе і віддав.
Що зараз потрібно нашим бійцям найбільше?
Хотілося б сказати так, що наші бійці одягнені, нагодовані, в гарному взутті, забезпечені зброєю, боєприпасами і всім.
Які є запити?
Оцього я би дуже хотіла це почути і знати, що це правда.
Але
На жаль, правда є трошки інша. І, без перебільшення скажу, що хлопцям нашим потрібно все. Ми, скільки могли, забезпечували там зимовими якимись речами. Зараз прийшло літо, зараз потрібний літній асортимент, як кажуть, білизна, яка потрібна постійно і багато. Медикаменти якого плану? На Сході в багатьох місцевостях дуже поганої якості вода. І тому якісь шлункові неприємності бувають, якісь захворювання. Хлопці просять активоване вугілля, сорбекси, просять антибіотики, просять дуже багато знеболювальних препаратів і перев'язочних матеріалів.
Просять, ну, форма, звичайно, що форма дуже багато потрібна, хоча і захист ми також купуємо, і бронежилети, і каски, буквально от останні тижні ми також замовляли, купували і передавали нашим бійцям.
Ага. А куди можна заносити речі, кошти для військовослужбовців?
Ну, заносити можна так, як і завжди, в ті пункти прийому допомоги для армії. В нас була волонтерська кімната отут в арці напроти старого міста по вулиці Шашкевича біля ювілейного магазину. От. І страхова компанія «Провідна», у нас там і офіс компанії, і волонтерська кімната, і це зручно людям, тому що в центрі завжди хтось є в кабінеті. От. Золочів.нет тут в центрі працює, вони також координують, скеровують і допомагають людям, куди приносити. Церква Миколая Чарнецького, дерев'яна церква, де всі священники є також волонтерами, капеланами, там також акумулюються і кошти, і речі для допомоги армії. Монастирська церква отців Василіян, теж там отець Ігумен виділив приміщення під склад для волонтерів, куди ми можемо звозити продукти і таким чином, назбиравши якийсь певний об'єм, ми відсилаємо. Ми практикуємо зараз довантаження, тому що іноді буває, що зі Львова чи волонтери, чи бійці якісь їдуть транспортом, для того, щоб транспорт не йшов порожнім. Ми довантажуємо. Якщо ми маємо чимось поділитися, приїжджає автомобіль, ми їх вантажимо і відправляємо. Тому що всі вони наші діти, всі вони наші захисники. Десь не хочеться ділити на золочівських, не золочівських.
Угу.
От. Зараз завдяки панові Богдану Наливайку ми познайомилися з дуже хорошою людиною, українкою з Чехії, пані Олею, яка, до речі, обіцяла десь в кінці травня бути в нас в Золочеві. От, вона також і з українцями, і з громадянами Чехії працює і також збирає речі для допомоги нашим воїнам. Ми вже 3 таких вантажі отримали, от вже вона черговий вантаж збирає, в тому числі і медикаменти, які дуже потрібні. От. Так що, ну, розширяємо нашу географію. Є наша волонтерка, землячка Галина Мартинюк в Італії, яка цілу зиму нам допомагала з термобілизною для військових. Є в нас і в Канаді наші українці, помічники. Тобто, ну, з миру, наші і золочів'яни, і люди, які з цими нашими золочів'янами спілкуються.
Наші золочів'яни допомагають за кордону і тут.
От, нам дуже допомогли наші золочів'яни з Америки, які Пані Люся, яка назбирала цілий ящик наколінників, налокітників натівських, які дуже актуальні були для снайперів, для розвідників. От, ми їх роздали, хлопці були дуже задоволені, дуже вдячні при нагоді. Я думаю, що вони дивляться Золочів.нет. Хочу подякувати і від себе особисто, і від тих хлопців, які отримали такі потрібні речі. От. Ну і ще що збираємо? Збираємо продукти, звичайно. Продукти, вітаміни, тому що ті, хто стоять на другій, третій, п'ятій лінії, так, вони підуть в аптеку, вони підуть в магазин, вони можуть собі придбати. Ті, що стоять в полі, що стоять на передовій, там зовсім інакше.
А ті на передовій.
Там навіть не завжди допускають волонтерів. Ми з нашою такою давньою знайомою Юлією Толмачовою з Житомира співпрацюємо, і якщо треба вже в саме пекло щось завести, то везе Юля. Ми висилаємо на Житомир, і вона тоді своїм фургончиком возить по передовій.
Ви також були в зоні АТО?
Я не була. І, знаєте, треба собі поставити питання, де з тебе більша користь. По-перше, я азартна людина, і я знаю, що це би був синдром Майдану номер 2, і коли раз туди поїдеш, розумієш, що туди треба їхати, тому що там справжнє життя. Наразі це для мене велика розкіш. Вдома мама пенсіонерка, і десь мушу щадити її серце і поки що робити тут, що можна.
Дякуємо.
Я дуже вам дякую і взагалі дуже дякую Золочів.нету за те, що от такі оперативні якісь матеріали, короткі, але дуже потрібні людям, з'являються. І ну, це не піар, повірте, це є десь спонукання швидше до тих людей, які дивляться, які багато лайкають, для того, щоб вони щось нарешті зробили. Ну, мало лайкнути. Це добре, що ви поширюєте, що хтось ще прочитає, але підведися і зроби. От ідеш у магазин, ну купи ту згущенку, ну купи тих 100 грам цукорків, тому що там так само там людські діти, і вони хочуть того цукорка. Ну, хоч щось маленьке зроби, тому що іноді, повірте, ну, зло бере. Тому що люди мають менше. Але є такі люди, які живуть в стані війни, тому що для них війна в голові і в серці. А є такі, які заявляють, що я плачу податки. І повірте, це не останні люди в місті чи в районі так говорять. Ми всі платимо податки, але того мало. Має бути податок від себе, тому що якщо я не воюю, значить я маю допомогти тому, хто воює. І тому от десь заклик мій такий, чи крик душі, тому що волонтери зараз, оті навіть що їздять на передову, вони не мають з чим їхати, а там треба. Треба нашим бійцям пораненим, треба в шпиталях. Зараз, наприклад, В психіатричному диспансері у Львові. Там дуже багато наших хлопців на реабілітації. Повірте, що ті от рани душевні, вони не є легшими від тих ран тілесних, тому що людина здорові руки, здорові ноги, а в голові там не все в порядку, тому що він мусить справитися з тим всім пережитим.
А ви допомагаєте їм тут на місцях?
Ну, в міру можливостей стараємося допомагати.
Тоже?
Допомагали трошки продуктами, зараз призупинили, але я думаю, що далі будемо возити. Тому що є такі шпиталі, в яких хлопці лікуються, про них менше знають. Хоча там організація «Білі берети» допомагає і так далі, але вони дуже потребують нашої допомоги. От. І тому, ну, розриваєшся, але нехай кожна людина собі якийсь поставить пріоритет. Ну, є ж Божа притча про десятину, яку людина має дати. Я розумію, що ми платимо податки і, можливо, забагато їх платимо. Але все одно. Аргумент один єдиний, я то не перестаю повторювати. Я прийшла додому в теплу хату, а той хлопчисько ліг в мокрий окоп. Який ще може бути аргумент? І от тому я при нагоді я закликаю всіх, ну, нарешті, увійдіть в той воєнний стан. Дай Боже, щоб він швидко закінчився.
Так, будемо надіятися на все краще.
Дякую.
До побачення.
До побачення.